Їхала отак.
Перлись через гору. Є, молодець, дуже лютий підйом. Взагалі не шкода трансмісії.
Богдан думає, що у нього самокат.
Вони капець великий.
Прекрасний краєвид.
Це за читерство! Розіграти одну з наших сумок. Люди, добрий день. Сьогодні ми відкриваємо наш сезон покатеньок. Це буде невеличка покатенька біля Львова. Куди ми їдемо, ми ще поки що не вирішили, чесно кажучи. У нас є такий приблизний маршрут, але і нема. Бо якщо я його правильно пам'ятаю, то він є, а якщо я його не пам'ятаю, то ми будемо імпровізувати. В принципі, як завжди. От. А, тому залишайтесь з нами, буде цікаво. Ми будемо сьогодні розігрувати одну нашу, з наших сумочок а, для благого діла. Тому залишайтеся. Буде е, не факт, що цікаво, але смішно буде сто відсотків. О, бачите, Галя вже рже.
Точного маршруту ми не маємо, але напрямок нашої нинішньої покатеньки – Винниківський ліс. Ну а далі по селах, куди вітер подує. Хоч і погода в цей день була по-справжньому весняна і сонячна, та в лісі земля висохнути ще не встигла, тому місцями було так нормально, мокро і болотяно. Може, хто помітив, на моєму новому велосипеді Кона Махуна стоїть нове кермо. Зі стоку там була палка, але мені захотілося спробувати таке ж кермо, як у Боді. За його словами, воно суперзручне. Ну, сьогодні перевірю, пізніше поділюся враженнями.
Мені Богдан подарував на день народження нове кермо. І таке, як в себе. Минулого разу, коли ми каталися на скелях Довбуша, там була така пряма палка, я їхала отак, <laughs> блін. І це було не зовсім зручно, я терпла руки. А на цьому кермі нічого не болить, нічого не терпне. І серйозно, це кермо дуже класно пасує до таких велосипедів, як на наш погляд. І поки що мене нічого не болить. І воно таке, їдеш як на байку. Дуже подобається.
Побережись, Halia Semkiv. Давай, давай, хоч для відео газни.
Нам треба туди, і тут всякі потічки. Ми будемо зараз переходити. Смертельний номер. Галя переходить по кладці, яка вужча за її ноги. Якщо я впаду, ти знімай, добре?
How do we get discovered?
Богдан хоче показати, що в нього такі довгі ноги. Ой-ой-ой.
Ну що, е, ми забрали, як завжди, там, де не можна проїхати. І будемо зараз шукати стежку. Вона десь тут має бути, тому що ми вже тут колись були.
And we're all feeling left behind, in the back with our hands tied.
Інколи навіть мій джі пі ес оцей веде не туди, бо тому що ми могли просто напряму вийти на цю стежку, де, там, де ми є, а ми перлись через гору. Ну, через брили, через дерева. Тому...
Страшні велосипедисти в дії.
Are we staying inside, looking out on a headline? And when we lay it out to dry, are we watching for the changes?
Two hours later.
Є, молодець, хвилина тридцять.
Робимо ставки. Проїде Богдан чи не проїде? Проїде чи не проїде? Чи пройде? Боротьба!
Than you think you do. Each and every move, it matters too. So set them
Знову їдемо по карті. Карта знову нас веде взагалі не в ту сторону. А, не в ту сторону, далі.
Перепрошую. Але ми в силу своєї пам'яті, навіть не так своєї пам'яті, як Богданової пам'яті, бо я така ніби перший їду. Богдан щось там пригадав, куди, що, як їхати, і ми, врешті-решт, виїхали на вірну дорогу.
Та ми з неї не сходили взагалі-то.
Вся наша дорога, вся вірна. Куди би ми не йшли, всі, всі вірні шляхи.
Ти мамкін філософ.
to your grave. When they pay to let it wait, our bodies still disintegrating. When the trees eat fear alive, we all breathe it one more Time. Will you let it all go on someday? Someday.
Ладно, не гальмуй, не гальмуй, будь ласка.
Someday. Someday.
Будь ласка.
Someday. Someday.
Так, маленький кусень дороги нам потрібно проїхати по трасі, і ми далі будемо заїжджати в села. По трасі, ну так собі їхати, тому що це об'їзна Львова. І тут просто лютий рух. Тут автомобіль на автомобілі, вантажівка на вантажівці, дуже важко їхати. Але, але, а, благо це надзвичайно малесенький кусочок, тому ми його швидко подолаємо. І швидко будемо зараз в селі. Я вже бачу наш а, поворот, куди ми мусимо повернути. Тому все топчик, покатенька топ, поки що все йде ідеально.
Так, я не пам'ятаю, чи це він, чи ні. Ну, знов таки, на відео не видно, але десь тут, у цьому маршруті, повинен бути дуже лютий підйом. І я оце думаю, він це чи не він. Ну я перекинувся на третю, на коні вистачить. Але будемо бачити. Ні, наче це не він. А, він трішки пізніше буде. І ти передачу будеш долати цей апхіл.
На останній!
Валить її. Взагалі не шкода трансмісії, валить на половині. Десь там на п'ятій чи на якій, і пофіг. Нормально. Що, Halia Semkiv, як апхіл? Як підйом?
Нормально.
Ой, видерлися ми цей апхіл. Ну так, так воно трохи важко. Що попереду а, потрібно виїжджати на трасу, мені взагалі не хочеться. А, тому треба буде думати, куди далі їхати. Хоча, походу, вибір не дуже той великий.
При в'їзді в село Шоломинь є ось такий пам'ятник давньоруському воїну. Більш детальної інформації про нього ми не знайшли, але він пов'язаний із Київською Руссю та селом Звенигород, про який розкажемо трішки згодом. Що тут робиться? Богдан думає, що у нього самокат, чи що у нього якийсь дитячий ровер. О боже, яка дилда виросла.
Рубрика «Розмови на ходу». Надіюсь, мене буде чути, бо трішки вітряно. Їхали ми двадцять хвилин тому по трасі і, чесно кажучи, я засумував. А засумував я тому, що покатеньки на велосипеді за містом – це класно, але хотілося б справжніх подорожей, хотілося б е, довгих автономних пригод. Навіть не подорожей, а пригод. Всі зараз прекрасно розуміють, який час, але ну, людське бажання, його важко втамувати, воно є. Ось, тому якби маємо, що маємо. Бажання є, можливості не так багато, але... Так, ми в поселенні з Нев... Звенигород.
Звенигород.
Ми в поселенні з Неви... Звенигород? <laughs> Ми в поселенні з Невигород. З Неви...
Звенигород.
Так, ми зробили невеликий гак. Зараз ми в поселенні Звенигород. Галя дістає шоколадку, будемо кавувати, будемо їсти пирожено-морожено і будемо рухатися далі. Дуже класні села, дуже чисто, дуже все якось так прикольно.
Відверто кажучи, про Звенигород ми не знали нічого. І просто проїжджали по селу, як краєм ока Бодя побачив величезні статуї і завернув до них. Як вже пізніше дізналися, ми багато чого пропустили в Звенигороді. Виявилося, що це давнє княже місто з величною історією. Воно давніше, ніж Львів, було столицею Звенигородського князівства, тут був замок і вирувало справжнє давньоруське життя. А ще тут є сучасний інтерактивний музей з можливістю подивитись на давнє місто у ві ар-окулярах, про що ми теж, звісно, дізналися вже пізніше. Тому Звенигород – наш незакритий пунктик, обов'язково повернемося сюди ще.
Коротше, народ, приїдьте в поселення Звенигород, щоб глянути от на ці штуки. Подивіться. Це капець, ми просто їхали і такі здалека їх побачили, вони капець великі.
Нормально, <laughs> декілька метрів.
Ну нормально вищі, та. На пів метра так добре вище. Капець, я просто в шоці. Я, ну, я не очікував, що тут буде так гарно.
Mm, дуже красиво.
Так, дуже гарне поселення. Приїжджайте, подивіться, тут класно. Так, знову рубрика «На ходу». <laughs> Ти звертаєш з маршруту, можна такі класні штуки надибати. От ми надибали оці статуї прикольні. Ну, тобто це такі краєвиди надибали, такі поля, такі вдалині села. І одразу ж я так глянув собі по карті, і через те, що ми а, з'їхали з наміреного нами маршруту, я вже приблизно розумію наступний маршрут, яким можна катнути. І, як на мене, це дуже класно. Так, то все лютий обхил. Я не знаю, який тут градієнт, але це люто. О, капець, капець. А, ось тут от дорога, але щоб на неї вибратись, треба так нормально піднятися. Важко. Після <laughs> доволі великої паузи важкувато. Насправді, на рівнині не відчувається, нормально, їдеш собі та їдеш. Але от якийсь обхил, то прям трохи так.
Ми нарешті виїхали на трасу. Всі села, що при трасі, зазвичай знаходяться внизу, тому, відповідно, якщо ми їхали з села вверх, то підйом був такий, знаєте, не знаю, як Богдану, але мені було складно. Мені завжди складно на підйомах. <laughs> Але ми зараз е, вийшли, бачимо цей прекрасний краєвид, де ми щойно їхали, і воно, звісно, що вартує цього всього. Дуже гарно. Е, милуємося. Ну, насправді я віддихуюсь. Але милуємося. І ми е, насправді не так далеко від Львова. Всього лиш скільки кілометрів, якщо по трасі, мабуть, двадцять, не більше. Будемо зараз вже повертатися назад в сторону Львова. Дорогою вже додому вирішили заскочити в старе село, подивитись на Старосільський замок. Цей замок побудований ще в п'ятнадцятому столітті. Ну, точніше, не конкретно цей, спочатку Старосільський замок був, звісно, дерев'яним. Він був оборонною спорудою і за площею він найбільший у Львівській області. Але бачимо, в якому стані зараз Старосільський замок і, на жаль, реставрацією тут і не пахне. Якщо вам подобається це відео і ви також любите подорожувати на велосипедах, то підписуйтесь на наш канал. Ми стараємось знімати цікаві відео про велопокатеньки, велоподорожі, самі велосипеди, шукати нові маршрути, тому будемо раді бачити вас на нашому каналі. Підписуйтесь!
Кінець нашого маршруту такий непростий. <laughs> Зрізай, Halia Semkiv! Це за читерство! Читер! Люди, нам з вами потрібно серйозно поговорити.
А, всі ми розуміємо, що зараз, м'яко кажучи, непростий час. Е, і наш товариш Юра, е, теж ютуб-блогер з е, каналу One Hour Chilling, збирає для свого товариша, який зараз е, нас захищає. Він, до речі, велосипедист теж, він теж катався і надіємося, що і буде кататись, і все буде супер. Е, але зараз їм потрібно зібрати надзвичайно велику суму. Е, і ми хочемо е, долучитися до цього збору. Ми хочемо е, розіграти одну з наших сумок. Якщо ви додивилися цей відос до цього моменту, то е, ця сумка сьогодні е, весь день каталася у Галі на кермі. Це кермова е, сумка Rolltop від Саху. Це недорога сумка, але це буде приємний бонус е, вам за ваші донати.
Ми хочемо відкрити свою банку, і всі кошти, які будуть зібрані на цю банку, ми перекинемо на загальний збір. Що потрібно зробити, щоб виграти сумку? Потрібно скинути донат на нашу банку від п'ятдесяти гривень. Коли ви кидаєте донат, не забудьте вказати свій нікнейм в Інстаграмі чи в Фейсбуці, як вас знайти потім. І серед всіх, всіх цих учасників ми через програму Рандом оберемо одного переможця. Якщо ви скинете, наприклад, п'ятдесят, а потім ще п'ятдесят, а потім ще п'ятдесят, то у вас вже потрійні шанси.
Люди, донатьте, тому що цеглинка до цеглинки, і ми збудуємо цю, цю стіну, яка буде захищати нас від цих всіх варварів, котрі оточують і котрі ще, на жаль, є.
Стіну на території нашої країни.
Та, якось так.
Словом, донатьте, ми поїхали додому, сподіваємося на вашу велопідтримку.
До речі, та, якщо вам сподобався випуск, то вподобайка, всяка ця оця штука, ця ютубна шняга, треба це все зробити, тому що, ну, блін.
Так, ми стараємося, поки маємо можливість, катаємося, знімаємо цікаві маршрути і сподіваємося, що надихаємо вас на подорожі.
Та, дивіться нас і хочете, можливо, хтось захоче катнути з нами, хто у Львові, то дзвоніть, пишіть, ми тут десь.
Пишіть ком.
Знайдіть нас, будемо кататися разом.